Так, всім привіт! Сьогодні у нас риболовля на затокі Десенки. Така це. Якщо хтось знає, то це біля Скаймолу. Зараз приближу вам. Вон до здання Скаймола. Тож все моє риболовне місце. Ловимо сьогодні на поплавця вудку і на спінінга з, з кормушечкою невеличкою. Так. Клювало у нас сьогодні. Ну там видно пару плотвичок. У нас опарик, мотиль. Так, на спінінг у нас сьогодні клює добре. Вудка в прольоті. Якщо ще щось буде цікаве, буду, буду ще дознімати. Але на цьому тижні це останнє буде риболовля. В понеділок, ой, в суботу у нас буде нове відео на цьому ж самому місці, але це наступний раз це буде довге відео. Всім гарного дня, чи коли ви його дивитесь, до зустрічей!